І ось так дається препарат. І що? І зразу раз, і мене дзьобнули. Ось, як давай, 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 давай. І все, накапали. Давай, ковтай. Все, ковть. Давайте. Я тебе почухаю. Ні, я йому в рот щось давала, він так держить, і тоді його можна чухати. І він викидає. Дивися, ти його чухаєш, і він потім починає викидати. Ми вирішили, що це він. Угу. Давай, отако візьми і тримай, тримай. О, бачиш, і він чухи, чухи, чухи. Молодець.